Сьогодні швиденько до новин. Давайте розберемо, що ж у нас буде в найближчий час. У нас із четвертого листопада по сьоме листопада за Києвом буде акція, на якій ви зможете отримати вогнегасники, звісно, аптечки великі та, звісно, один великий комплект, один особистий резерв, двісті до досвіду, екіпажу та вільного досвіду на одну годину. Так, звісно, це не дуже цікава акція, але, в принципі, на шарка можна виконати деякі задачі. Що потрібно зробити? Перемогти в трьох боях, потрапити в топ десять вашої команди кількості здобутого чистого досвіду і все. Обмеження випадкові бої, четверті, десяті рівні та три рази на аккаунт. Тобто по три ми зможемо отримати на аккаунт. А, і загальне тестування. Що ж у нас тут нового? А саме тут нове — це нове обладнання, яке буде на тестуванні один точка дев'ятнадцять. І це нове обладнання ми будемо тестувати з вами завтра на стрімі. Тому всіх запрошую, точніше не завтра, ви будете дивитися це відео вже сьогодні, і сьогодні у нас буде стрім тестування нового обладнання, якщо в мене буде інтернет та світло. Що ж тут за обладнання? Обладнання доволі непогане, доволі кріпке, тому що набагато краще, ніж зараз у нас є в грі. Тобто ви бачите, що тут можна його налаштувати та, звісно, його підвищити для того, щоб обладнання було ще найкрутішим та, звісно, сильнішим і цікавішим. А як ми можемо його зробити? Якісь шестереночки нам потрібно буде заробляти і потім його підвищувати, я так розумію. Але завтра ми з цим всім розберемося. Друзі, всім дякую, до зустрічі в нових відеороликах.